Не встиг на Росії вщухнути шум через невдалий путч пригожинських найманців, як на Росії почалася девагнеризація. Із могил пакетованих, але все одно нехороших руських почали зрізати прапори ерефії. А я нагадаю, що прапорами уславлюють загиблих воїнів.
Ужасно, просто ужасно, что происходит. Пацаны воевали, сняли ЧВК флаги российские порезали.
Але, як то кажуть, фарш невозможно провернуть назад. Тож після потрапляння в опалу в колишнього кухаря Путіна провели чергові обшуки. Усе досить стандартно: рояль у вітальні зі сходами для принцеси, кітель з купою нагород, спортзал прямо в хаті, сауна, джакузі, басейн, купа золота, ну і, звісно, фальшивий паспорт на прізвище Бобров. За це його жорстко тролили в Твіттері. Типу, ну дійсно бобер, стільки всього накопичив.
Bobro! Ja pierdolę, jakie bydle! Bo, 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 bo! Jakie bydle jebane! Ej, kurwa, bober! Ej, ej, kurwa, bober! Bober! Ej, kurwa, bober!
Ну і Russian пропаганда, традиційно не маючи інших аргументів проти колись медійно потужного союзника, а нині опонента, використовує славнозвісний закон Годвіна. Це ота теза, що будь-яка суперечка в інтернеті рано чи пізно прийде до того, що хтось з опонентів звинуватить іншого у нацизмі або порівняє з Гітлером.
Now stand at attention and sing
Буцімто те, що Пригожин казав під час свого походу на Москву, нічого не означає. Звісно, про корупцію і несправедливість це правда, і навіть отримує відгук у декого із громадян.
Если мы возьмем речь Гитлера после нападения на Советский Союз, прочитайте, она доступна.
Да.
Там 80% правды. Ну и что от этого он не перестает быть Гитлером?
І фінал: бунтівному екс-прихвостню режиму пророкують такий самий, як в Адольфа Алоїзовича.
Только пуля в лоб — единственное спасение. И для Пригожина, и для Уткина.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
З вами була Актуальнощі, я Ярослав Сизоненко. Ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось.